Понеділок, 13 травня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску про таке. В одну мить росіяни вбили всю її родину, зруйнували дім та вкрали зір. Медики Дніпра рятують жінку, яка єдина вижила після ворожого удару по Костянтинівці. Зросте вже у червні, як у Міненерго пояснюють підвищення тарифу на електроенергію та скільки коштуватиме кіловат. Хлопця жорстоко відгамселили та гасили об нього недопалки. У Дніпрі банда підлітків тероризує однолітків. Звідки у дітей така агресія? Ми були рекрутами. У Дніпрі презентували стрічку про легендарну штурмову бригаду. Хто зіграв головні ролі. На 17-ту в області з тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Водночас прибережні громади Нікопольщини від ранку під прицілом окупантів. Там практично безперервно лунає сигнал про загрозу артобстрілу та атак з безпілотників. Влада закликає мешканців вчасно реагувати на попередження про небезпеку та спускатися в укриття. Встановили тимчасову покрівлю та міняють вибиті шибки. У Дніпрі ремонтують багатоповерхівку, що постраждала внаслідок ракетної атаки 19 квітня. Комунальники вже встановили 200 вікон. Загалом через ворожий удар поблизу були потрощені 25 будинків. Завершити всі роботи з відновлення в цьому районі планують до 20 травня.
В цьому будинку планується встановити 200 вікон. До кінця цього тижня буде встановлено 100 вікон і десь, я думаю, до середини тижня встановлять всі вікна. Взагалі, під час того удару було пошкоджено 25 будинків і буде встановлено разом з цим 700 вікон.
Стосовно ситуації в Україні, гарячою точкою залишається Вовчанськ на Харківщині. Саме там зараз тривають наступальні ворожі дії. Росіяни посилюють обстріли, намагаються оточити місто. Наші бійці ведуть важкі бої. Є села, які фактично із сірої зони стали зоною ведення бойових дій. З прикордоння триває евакуація місцевого населення.
На сьогодні у нас план вивезти біля 1600 людей. Відповідно, можливо, буде більше. Всього ми вже евакуювали 5700 людей. Ми, звичайно, що комунікуємо із людьми, що виїжджати потрібно вчасно, коли влада, відповідно, попереджає, що потрібно евакуюватися, то дійсно потрібно дослуховуватися, оскільки загроза поширення зони бойових дій саме на той чи інший населений пункт, вони є реальною.
Окупанти продовжують обстрілювати і прикордоння Сумщини. В одній з громад співробітники ДСНС врятували літню жінку. Вона спала у своїй кімнаті, коли в її будинок влучив ворожий снаряд.
Тут лежала бабушка.
Споживання зросло майже на 7%. У системі значний дефіцит електроенергії. Причина – масштабні руйнування ТЕС внаслідок ворожих обстрілів, повідомляють в Укренерго. Аби покрити нестачу ресурсу для промисловості, сьогодні запровадять обмеження споживання з 17 до 24 години. У відомстві прогнозують на сьогодні рекордний обсяг імпорту з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини та Молдови. Українців закликають ощадливо споживати електроенергію у пікові години ввечері та вранці.
Для нас важливо, щоб і побутові споживачі, і промисловість по можливості в пікові години звертали увагу на те, щоб не використовувати енергоємні об'єкти, предмети, переносити їх використання на денні години, на нічні години, коли немає такого навантаження на енергосистему. Це значно допомагає, тому що це розвантажує дійсно енергосистему і нам простіше балансувати.
Частково покрити витрати на відновлення енергетичної інфраструктури після ворожих атак хочуть за рахунок тарифу. Він зросте майже на 50%, повідомляють в Міненерго. Збільшити вартість електроенергії планують вже у червні. Точні цифри поки не затверджені, але орієнтовно йдеться про 4 гривні за кіловат. Нагадаю, зараз населення сплачує 2 гривні 64 копійки.
У нас один тариф для населення 3,5-4 гривні. Але якщо ви встановите собі лічильник електроенергії двозонний, то друга зона – це нічний тариф. І ви будете платити 50% від споживання.
В одну мить росіяни вкрали у неї зір, рідний дім і всю родину. У Дніпрі медики рятують постраждалу від російського удару по Костянтинівці. Рівно місяць тому російська ракета вбила її дочку з онуком і всіх сусідів. Вона єдина, хто вижила після атаки по будинку. Хто і що після страшної трагедії дає сили жити далі? Наш репортаж.
Вже дихати краще стало, так? Сьогодні ще в операційну поїдете.
У палаті інтенсивної терапії 70-річна пацієнтка. Вона нічого не бачить і їй боляче говорити. Але повільними рухами голови відповідає своїй лікарці Валерії, яка не відходить від жінки ані вдень, ані вночі.
Будемо сьогодні вже пробувати робити пластику, закривати дефекти на черевній стінці. Добре? Все добре?
В лікарні пані Зінаїда вже місяць. В медзаклад Дніпра її доставили після ракетного обстрілу Костянтинівки. Привезли у важкій комі з осколковим пораненням голови та 40% опіків по всьому тілу.
Пані Зінаїда до нас надійшла 9 квітня. Вкрай тяжкі поранення – це поранення верхніх, нижніх кінцівок, черевної стінки, величезні опіки масивні голови.
Пані Зінаїда – єдина жителька двоповерхового будинку, яка вижила після ракетного обстрілу. Зранку 9 квітня росіяни скинули на Костянтинівку авіабомбу. Дім, де жила жінка, геть знищили. Її донька, онук та всі сусіди загинули.
Перше питання було, де я, що зі мною. От, ну, близьких родичів у неї, на жаль, не залишилось. Ми розказали їй, що сталося. От, ну, спочатку, звісно, вона не хотіла жити. Звісно, вона не хотіла жити. Ну, зараз краще, ну, вона тримається.
Попри тяжкий стан, боротьба за її життя триває. Жінка й досі на апараті штучної вентиляції легенів, але через кілька тижнів, кажуть медики, зможе дихати самостійно.
Все, що вдалося за цей час зробити 9 операцій і 31 хірургічне втручання. Зараз Зінаїда, на жаль, не має зору, має величезні опіки, але її стан йде на поправку. Вона вже намагається розмовляти, написала два слова «хочу додому», але дому немає.
Попереду у пані Зінаїди ще кілька десятків операцій з пластики шкіри та реабілітація. А після її долею опікуватимуться соціальні працівники, бо через росіян нікого з рідних у жінки не залишилося. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Щосили побили та гасили недопалки об шию. Це про банду малолітніх, які тероризують однолітків у одному з районів Дніпра. Жертвою дітей-садистів днями став 10-річний хлопчик. Дитину відгамселили, розбили телефон. А щоб ще більше принизити, гасили об нього недокурки. З'ясувалось, це не єдина їхня жертва. Звідки у дітей така агресія і що з цим робити? Репортаж Анастасії Вільхової.
Залякали буквально увесь двір. Тут, на Тополі, малолітня банда тримає у страху дітей району. У свої 10, за словами місцевих, школярі палять, псують чуже майно та нападають на однолітків. Так, однією з жертв компанії став чотирикласник Тимур. На цих кадрах компанія дітей буквально стрибає на припаркованій у дворі автівці, трощить бокові дзеркала та залазить у машину. І подумати важко, що це тільки розминка перед справжньою баталією.
Десятирічний Тимур саме проїжджав на гіроскутері повз компанію дітей, як раптом однолітки з граєю почали чіплятися до хлопця.
Я ж виїжджаю, вони почали до мене. Поясни за кепку, ти чушпан і так далі. Ну, а потім вже, ну, они ж меня побили, кинули в забор, ну, точнее, через забор.
Тоді на Тимура напали троє хлопчиків, що сили дубасили та штовхали.
Потім в нього чи випав телефон, чи що, вони взяли і грались просто так, як м'ячиком ним. Побили, він зараз не працює.
А наостанок малолітні бандити ще й загасили об шию хлопчика цигарку. Шрам видно й досі. З'ясувалось, 10-річний Тимур вже не перша жертва агресивної компанії. Матір постраждалого хлопчика каже, ці діти залякали чи не увесь двір.
Так, вони гуляють по Тополю, дуже себе почувають гарно. І після цієї ситуації я знаю, що вони побили і дівчат, і хлопців ще. Ну, вони продовжують свою справу. Вони, я так зрозуміла, подивились кіно «Слово пацана», тому що в їх лексиконі там ці фрази, там чушпан.
А ватажком цієї так званої банди виявився, лише уявіть, восьмирічний другокласник Максим. Як же на таку агресію рідного сина реагує матір нападника? То як ви ставитесь? У школі, де вчиться агресивний хлопець, просто не знають, що з ним робити. Кажуть, Максим з неповної родини і матір самотужки не справляється.
Мати впливу на дитину не має. Неодноразово запрошувалась до школи з приводу навчання і поведінки сина. Вона пояснювала, що він її не слухає, на зауваження не реагує, навчатися не бажає.
Сам Максим вже не вперше під пильним наглядом служби у справах дітей. Та це зовсім його не зупиняє. В поліції ж кажуть, вся агресивна банда зараз на контролі у ювеналів.
За дії дітей батькам малолітніх дітей може загрожувати відповідальність за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. Вже відносно батьків двох дітей правоохоронці склали адміністративні протоколи за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Батькам може загрожувати штраф.
Поки поліція розбирається у справі малолітніх хуліганів, сам ватажок банди Максим став жертвою побиття. На нього напали інші діти. Жорстоку розправу зняли на відео.
Що надалі буде з Максимом та чи притягнуть до відповідальності вже інших дітей-нападників, поки питання. А що ж зараз робити з такими бандами малолітніх, незрозуміло. Батьки б'ють на сполох. Така поведінка серед молодших класів їх просто лякає. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
А що ви думаєте про таку підліткову жорстокість? Це недоліки виховання чи вплив оточуючих? Діліться своїми думками в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтеся на 11. А ми продовжуємо випуск, попереду ще багато цікавого. З війни на знімальний майданчик. У кінопрокат вийшла документалка про легендарну третю штурмову бригаду «Ми були рекрутами». Історії бійців реальні, як і кадри, зняті штурмовиками та розвідниками прямо під час виконання бойових завдань. На показі у Дніпрі побувала наша Анастасія Шуляк.
У всіх наших складностях, які в нас були, нам допомагали саме вищі сили. Мені здається, що в якійсь мірі це навіть, можливо, душі цих бійців, цих хлопців, які хочуть, щоб цей фільм дійшов до екранів.
Він прийняв складне рішення для кожного режисера. Під час війни, коли люди неохоче сприймають мілітарі контент, зняв кіно про оборонців. І це не про суцільний страх і біль, певен Любомир Левицький. Як доказ, відзняв стрічку «Ми були рекрутами».
Це є легке кіно, яке навпаки, якщо у вас немає настрою, якщо у вас немає сили, якщо у вас немає натхнення, вам треба прийти подивитися цей фільм. На війні взагалі не можна без почуття гумору. І це от якраз про мілітарі культуру, про цей весь двіж. Ми використовували персональні відео із нашоломних камер і також персональні відео наших бійців.
У фільмі глядач знайомиться з історіями 8 бійців 3-ї штурмової бригади.
Це було дуже непросто обрати їх, але в цілому вийшло так зробити. Всі вони дуже різні, різносторонні. І це не просто представники 3-ї штурмової, це представники практично українського війська.
Я завжди хотів служити у спецназі, але потрапивши на війну і потрапивши у військо, як ви бачите, ось результат.
Міцний та широкоплечий боєць Хата став одним з акторів кінострічки.
Взагалі ми якби в фільмі не грали ніякі ролі, нам не казав ніхто ні про який сценарій. То всі історії, що ми розказуємо, це чисто історії, які ми проживали у житті, які ми пережили.
Під час зйомок не обійшлось без курйозів.
Як ми приїхали на Подол на всіх цих хамерах.
І місцеві хіпстери так почали странно на нас дивитися і розходитися з місцевих кафешок. Можливо, думали, що це типу ТЦК за ними приїхало.
Серед глядачів багато молоді та підлітків, кажуть, прийшли, бо цікавить українське кіно.
Ну, по-перше, він мотиваційний, як казав режисер. Та й, в принципі, прикольний, думаю, фільм, чекав на нього пару місяців точно. З хатою сфоткався, прикольно було.
Дуже цікаво подивитись на українське кіно, бо воно має розвиватись, і ми маємо його підтримувати.
Фільм хоч і документальний, проте має художню лінію. У самому центрі сюжету 26-річний Борис Савенко. Він єдиний професійний актор у кінострічці, грає журналіста. Саме його очима показано шлях кожного військового. Перед зйомками пройшов реальний курс молодого бійця.
Копали окопи, доводилося в них ночувати. Хлопці, які були на рекрутуванні зі мною на курсі, зовсім не знали, що я актор.
Стрічка триває 1,5 години. Її відзняли за 5 днів. Складнощів, зізнається режисер, було багато.
Починалося з того, що нам потрібно було 10 знімальних днів. Командування 3-ї штурмової сказало: ви що, здуріли, які 10 днів? Хто вам дасть бійців під час війни на 10 днів в Київ зніматись в фільмі?
Свій фільм Любомир Левицький хоче показати на Netflix. В Україні кіно вже оцінили.
Це кращі фідбеки в моєму житті.
Я перший раз їду на війну, але з такими побратимами відчуваю себе впевнено. Фраза, яка особисто мене змусила відчути міць і мужність кінострічки. Ми були рекрутами у кінопрокаті до 15 травня. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Донатить сам і заохочує інших. А ще проводить благодійні концерти, допомагає дітям, закуповує дрони та техніку на фронт. Василь Байдак, відомий український стендап-комік, від початку Великої війни допомагає ЗСУ. Про волонтерство, підтримку з-за кордону і табуйовані теми для жартів Василь Байдак розповів в ексклюзивному інтерв'ю 11 каналу.
Пишна шевелюра та унікальний гумор. За цими прикметами можна впізнати коміка, а від початку повномасштабного вторгнення ще й волонтера Василя Байдака.
Ну візьми щось, ну зроби, будь ласка, ну виглядай охайніше, ну ти виглядаєш як катишек на світрі.
Ліга сміху, розсміши коміка, стендапи. Ці та інші телевізійні проєкти проклали йому зірковий шлях. Зараз завдяки своїй наполегливій праці хлопець закриває мільйонні збори на допомогу ЗСУ.
Просто скинь донат. Просто скинь донат.
Зараз я настільки розумію, що там навіть такі речі, як просто гарна погода, можуть впливати на те, як ідуть збори. Зараз ситуація на фронті надважка, і це люди починають розуміти і розуміти більше, сильніше, і тому збори зараз закриваються швидше. Які найбільші суми? Ну, я не пам'ятаю, останній збір, мабуть, з Гігою це було на 7 мільйонів.
На реп і дрон.
Мій креатив, він прискорений тим, що треба чим пошвидше зібрати, чим пошвидше це зробити, і звідси йде весь креатив. Це от мій дедлайн, коли ти дивишся. Це таке антинатхнення. Ти дивишся на якісь новини з фронту, і ти отримуєш розуміння, що треба чим пошвидше все робити.
Щоб нам дістати далеко.
Якщо у вас є якась іноземна аудиторія, навіть якщо це дві людини, розкажіть їй, покажіть їй, тому що вони просто, і це логічно, вони живуть своє життя і вони не хочуть знати чогось поганого. Це завжди робота, і не треба думати, що це просто ти скажеш і всі зразу кинулись. Тому, якщо у вас є іноземна аудиторія, працюйте, якщо немає, заводьте твіттер. Моя концентрація на те, щоб працювати над більшою кількістю людей, їх там залучати. Ось, мабуть, не опускати руки і працювати, якщо це питання натхнення.
І вже купили машину.
Табуйовані теми, та вони у кожного залежать від кожного особисто. Зараз концентрація на тому, що люди отримують досвід, і цей досвід у них може бути такий, якого немає у більш нікого, тому вони розповідають про це. Я умовно був близько біля артобстрілу, я вже можу про це розповісти, я вже це бачив. Я там бачив зруйновані будівлі, спілкувався з людьми, які там пережили окупацію. Я вже можу про це розказати теж зі сцени. Не жартувати про це, а просто розповідати про це.
Стартова ціна цього метелика 100 тисяч гривень. Що-що? А, да.
Золото з вітрильного спорту. Софія Науменко з Дніпропетровщини перемогла на етапі Кубку Європи. Змагання проходили у Швейцарії. Наша спортсменка показала кращий результат серед 122 учасників. Попереду ще кілька етапів. Якщо Софія виграє наступний турнір у Чехії, то стане переможницею Кубку Європи. І на сам кінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують в Дніпрі вдень 14 градусів тепла, вночі плюс 8. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.